Привіт. Ви щось робите? Давайте зробимо кільця.
А. Ой, Боже, що це крутиться?
Достатньо таких двох міста, і ви отримаєте багато задоволення з ними. Або ви можете на них спокійно тренуватися. Я мав такі кільця ще в дитинстві і маю їх до сьогодні, але вони були виготовлені, припускаю, з якогось букового гнутого дерева. І вже мають найкраще позаду. Вони на красивих конопляних мотузках з таким простим механізмом, який дозволяє змінювати висоту. Виготовити такі кільця щаття – це досить складна справа. І, можливо, ви помітили, що сьогодні ці кільця зазвичай виготовляють з фанери, сучасні. Зазвичай мають зовнішній діаметр близько 240 мм і товщину або діаметр, оскільки це круглий переріз, 28 або 32 мм, тоді як мої старі дитячі мали діаметр 180 мм і товщину приблизно 20 мм. Я вирішив зробити такий компроміс не лише через те, що їх будуть використовувати як діти, так і дорослі, але також через моє машинне обладнання. Зараз поясню чому. Для виготовлення таких кілець вам, по суті, вистачить верхнього фрезера і двох фрез. Одна, якою ви виріжете ці кільця, і друга, радіусна увігнута, якою ви зробите це заокруглення. Такі кільця ПАМ можна купити вже за 8 сотень, і за ті самі гроші ви можете купити в uni-max набір радіусних увігнутих фрез. Тож я, звісно, купив краще ті фрези, тому що за допомогою цих фрез я можу виготовити кільця, тоді як за допомогою кілець я фрези не виготовлю. А в цьому наборі найбільша фреза має радіус 12,7 мм, тобто півдюйма. Отже, ідеально я повинен мати матеріал товщиною в дюйм, тобто 25,4 мм. Такого матеріалу у мене тут немає, тому я фактично повинен був його виготовити з напівфабрикату, а саме з фанери товщиною 18 мм. Я склеїв дві ці фанери разом, в результаті чого отримав плиту товщиною 36 мм, і мені потрібно було позбутися зайвого матеріалу. Ви можете або відфрезерувати його, наприклад, на рейсмусі, але при цьому втратите багато матеріалу, що, на мою думку, шкода. Тому я вирішив, що відріжу це стрічковою пилкою і в результаті отримаю одну товстішу плиту, яку використаю для цих кіл, і другу тоншу, яку зможу пізніше використати для чогось іншого.
Ну і ось, перше обмеження. У мене є стрічкова пилка, яка прорізає приблизно 210 мм, тому я вирішив зробити коло діаметром 200 мм. Це було нелегко. Вам потрібна стрічка з малим TPI, 3 зуби на дюйм, щоб добре викидало стружку. Зрештою, я прорізав це з двох сторін, тому я повернув і дорізав з іншого боку. Ну і результат вийшов добре. А потім я пішов протягнути це через товщинну фрезу, тобто через протяжку. Якщо у вас її немає, довелося б шліфувати, ну, наприклад, стрічковою шліфувальною машиною, тому, мабуть, було б краще дійсно знайти фанеру відповідної товщини, будь то 24 або навіть 28 мм. Але тоді було б краще, якби у вас була радіусна фреза з радіусом 14 мм. Отже, дошка вже готова. Я намалював на ній кола і виявив, що додаток такий малий, що якби я фрезерував, то фрезою зачепив би і другий шматок. Тому я знову розріжу це на стрічковій пилі, яка має малий пропил, і кожне коло потім виріжу окремо. Я буду різати за допомогою спіральної фрези діаметром 6 мм і за допомогою дуже простого пристрою. І спочатку, звичайно, виріжемо зовнішній діаметр, тому що якби ми вирізали внутрішній, то втратили б центр, який нам потрібен саме для розміщення цього пристрою за допомогою цвяха. Зовнішні діаметри ми можемо вирізати наскрізь, але внутрішній рекомендую не прорізати повністю, тому що в момент, коли ви його проріжете і не зафіксуєте окремі частини відносно одна одної, це може призвести до удару. Да? І ви можете пошкодити або заготовку, ну, або в гіршому випадку зламати фрезу. І це було би дійсно шкода. Тому я не прорізаю повністю, лише, наприклад, на глибину половини або двох третин. А те, що залишиться, на цей недоріз, я потім прорізаю за допомогою лобзика, а залишок, що залишиться, обробляю за допомогою фрези з підшипником. Це хоч і трохи складніша технологія, але зате більш надійна. Отже, у нас готові обидва кола в сирому стані. Тепер нам потрібно їх заокруглити. І оскільки я хочу, щоб контур був якомога якіснішим, я вирішив ще трохи доробити його на токарному верстаті. Ну і на токарному верстаті я спочатку обробив це різцем, а потім ще відшліфував наждачним полотном, щоб поверхня була якомога досконалішою і щоб нерівності, якщо такі є, не копіювалися під час заокруглення. Ці радіусні фрези мають підшипник, який у цьому випадку можна використовувати для створення заокруглення, але тільки з одного боку. Тому що Якщо ви зробите це заокруглення і повернете коло, то з іншого боку підшипник вже не зможе спиратися на початковий край, якого вже немає, а спиратиметься на радіус, і ви фрезою зайдете трохи глибше в матеріал, ніж коли це було повернуто мака спочатку. Отже, в цей момент ви не можете використовувати підшипник. Вам потрібно зробити якийсь простий кутовий упор, який ви налаштуєте так, щоб коло не заходило у фрезу більше, ніж потрібно. В принципі, краще зробити цей упор відразу спочатку, взагалі не використовувати підшипник. Це також має перевагу, що не копіює ті маленькі нерівності, які можуть залишитися після попереднього фрезерування. Отже, просто обидва кола вже відфрезеровані, гарно заокруглені. Потрібно ще відшліфувати. Ну і для цієї мети я виготовив вузькі стрічки. Спочатку я вирізав це зі старої стрічки від стрічкової шліфувальної машини, але відразу зрозумів, що зробив неправильно, тому що якщо у вас якісніша стрічкова шліфувальна машина, то під стрічкою є ще вставка з графітом, і цей графіт дуже забруднює стрічку з тильної сторони. Тож у мене були брудні руки, що само по собі мені, звісно, не заважало, але коли я торкався до відшліфованого кола, я його забруднив. Тому, врешті-решт, я взяв нову стрічку з зернистістю 120 і знову нарізав з неї смужки. Цього разу я розрізав її на третини. Це стрічка шириною 100 мм, тому у мене вийшли приблизно 3 сантиметрові смужки. Увага! Не шліфуйте радіально, тому що на внутрішньому діаметрі ви зробите такі канавки, які потім важко видалити, тому потрібно тримати це якомога більше під кутом і ще при цьому робити такий гойдаючий рух, тоді у вас вийде дійсно красиво. Переходимо до обробки поверхні. Хто мене знає, той, мабуть, здогадується. Так, ляна оліфа. Я завжди переливаю її з більшої упаковки в щось менше, зокрема в скляну миску. І підігріваю її знизу за допомогою чайної свічки. Таким чином ви досягнете температури майже 80 градусів, хоча для оліфи достатньо і 60, щоб знизити в'язкість і щоб оліфа краще вбиралася в матеріал. Я використав для цього свій круговий поворотний стіл, щоб ви могли рівномірно нанести її по всій поверхні. Оліфу залиште вбиратися, а те, що не вбереться, через деякий час потрібно витерти. Ну а після висихання оліфи ви можете випробувати ці кільця. Вам знадобляться два ремені. Я використав ремені з тріскачкою, які витримують 1,5 тонни, що дійсно достатньо. Якщо на цьому будуть лише гойдатися діти, то, звичайно, не потрібно використовувати 5-тонні ремені, ну, але якщо на цьому будуть тренуватися дорослі і виконувати якісь трюки та висіти вниз головою, то я б, звичайно, розрахував це достатньо. Посилання не тільки на використані фрези ви знайдете в описі під відео, а якщо ви зробите такі кільця, то бажаю вам з ними багато задоволення. Дякую, що дивилися. Будьте щасливі і робіть щось.